Пішов купатися в необлаштоване місце. Люди бачили, як він заходив у воду, але пропав він з поля зору. І тоді вже почалися пошукові роботи, його близько доби.
Тіло 55-річного мешканця міста Горішні Плавні рятувальники знайшли у Дніпрі лише наступного дня після його зникнення – 10 червня.
Можливо, просто людина недостатньо добре вміла плавати, не розрахувала власні сили.
Це не єдиний випадок, що стався цього тижня у Полтавському районі.
Перед цим випадок стався теж в Полтавському районі. Компанія чоловіків відпочивала на березі ставка, вживала алкогольні напої. Одна людина пішла купатися і не повернулася. Людина середнього віку, близько там 40 років.
А 13 червня на річці Ворскла потонув 46-річний чоловік. За попередніми даними, він втратив свідомість і впав у воду. Загалом з початку купального сезону на водоймах Полтавщини загинуло вже п'ятеро людей. Від початку року 22 особи, у тому числі четверо дітей. Цьогорічна статистика вища за аналогічний період минулого року. І це лише початок літа. Занепокоєні рятувальники ДСНС. Основною причиною трагедії на воді вони називають нехтування правилами безпеки, а саме купання у нетверезому стані та в необлаштованих для відпочинку місцях.
Основними умовами безпеки є правильний вибір і обладнання місць для купання. Аби уникнути нещасних випадків, необхідно також навчитися плавати і дорослим, і дітям, але ніколи не переоцінювати свої можливості. Суворо дотримуйтесь правил поведінки під час купання і також під час використання плавзасобів.
В ДСНС вкотре закликають не запливати далеко від берега, навіть якщо ви добре плаваєте, не вживати алкоголь, слідкувати за дітьми та купатися лише на пляжах, де є рятувальні пости.